В місті стартував вісімнадцятий обласний чемпіонат дружин юних пожежних, участь у якому взяли одинадцять команд з різних міст Вінницької області. Відкрили свято на території Вінницького вищого професійного училища цивільного захисту, де розмістили учасників на час проведення конкурсу. З десятого по тринадцяте червня для них діяла спеціальна програма культурно-розважальних заходів, конкурсів, екскурсій, змагань.
Тут всі умови створені для харчування – раз, для проживання – два і для, відповідно, різноманітних екскурсій – три.
Щорічний фестиваль проводиться за підтримки управління Держтехногенбезпеки, територіального управління Ем Ен Ес, управління освіти та науки, управління у справах сім'ї та молоді та управління культури і туризму. Цього року участь у заході взяли команди з міст Вінниці, Козятина, Могилів-Подільського, Гайсина, Жмеринки та інших районних центрів. Завітали також і гості з Києва, які розповіли про головну мету заходу.
Фестиваль саме цьому і присвячений, щоб діти, ну, по-перше, знали, як допомогти, знали, що робити в екстреній ситуації. І так само, ну, найголовніше – це бути попередженим про небезпеку. Я вас прошу, це дуже важлива ситуація. От. Тому давайте будемо поширювати ці знання разом. Чим більше людей знатиме, тим більше кількості людей ми зможемо допомогти. Тим більше прикрих, страшенних ситуацій ми можемо уникнути.
Протягом трьох днів юні рятівники змагались між собою, брали участь у різноманітних тематичних конкурсах, співали, танцювали, показували мініатюри. Робили все для того, аби вибороти перемогу. Так кращим із кращих стала команда «Сигнал» із Гайсина. Переможців нагородили грамотою та електронними книгами. Але незважаючи на зайняті місця, жодна з команд не залишилась без відзнаки. Усім вручили грамоти та пам'ятні сувеніри. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, новини, телеканал «СМАРТ».